Друзі, в продажі жирний, як любить казати мій товариш, жирний жир. Жирний жир за дві тисячі чотириста доларів першого внеску при купівлі його в кредит або в лізинг. На шкіряному салоні із пам'яттю сидінь, з автоматичною коробкою передач, на повному приводі, гарний, збережений і пробігу в ньому двісті одинадцять тисяч кілометрів. Має бензиновий двигун два літри. Це ось такий Ford Fusion, який є в наявності і чекає на нового власника. Приїжджайте за покупкою. Автомобіль на повному приводі, зовнішньо без запитань. Дивіться, як виглядає, а? Подивіться, який стан салону. Шкіра, напа, гарна. Задній ряд цілесенький, повний склопакет, кондиціонер працює, автоматична нормальна коробка передач, електрорегулювання сидінь, клімат присутній, підігрів сидінь присутній, камера заднього огляду присутня, є передні, є задні парктроники, тобто, вибачаюсь, тільки задні парктроники. Ось, чекає на власника. Придбати цей автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два, всього-навсього за дві тисячі чотириста доларів першого внеску при купівлі його в кредит або в лізинг. Дивіться, яка класна машина. Чекає на нового власника. Приїжджайте за покупкою.